Доброго дня! Сьогодні ми будемо вчитись малювати гірський пейзаж. На екрані ви бачите пейзаж із зображенням гір. Уявимо, що ми в українських Карпатах. Ліси одягаються в золотаво-багряні тони, природа постає у всій своїй красі. Полонини пістрявіють всіма кольорами веселки. У золоте вбрання одягаються ліси і схили гір. Я пропоную розташувати свій лист горизонтально простим олівцем. Нижче середини листа ми позначимо лінією самий ближчий план. Намітимо ось так гору, яка буде за цим пагорбом. Зробимо з цієї сторони ще отак ніби гора підіймається вверх. Це у нас буде от передній план, другий, ось це третій план. І он там ще далеко-далеко, ніби ще сховалися гори. Можна зробити ось тут на цій полонині зображення дерева, намалювати силует. Отак стовбур, розгалуження гілочок, крону показати. В нижній частині можна ось тут розташувати зображення куща. Зараз я пропоную підготувати фарби. Можна працювати гуашшю, можна аквареллю. Почнемо із зображення неба. Візьмемо білу гуаш, підмішаємо сюди трошки бірюзового кольору, чи такий світло-блакитний. І тепер можемо прокладати зверху широкими мазочками площину неба. Зверху ми робимо кольор неба трошки насичений, а ближче до горизонту ми будемо робити його світліше. Для цього треба ще набрати білої гуаші, зробити тон посвітліше. І отут нижче прокладати вже більш такий світлий кольор, щоб у нас плавний перехід був від темного до світлого тону.
Пензлик зараз треба взяти такий самий товстий. Ще нижче треба зробити біло-жовтий відтінок. Беремо жовтий кольор і змішуємо його з білою фарбою. Краще це теж зробити на палітрі. І мазочками акуратно прокладаємо нижче такий світло-жовтий фон. Це тому що сонечко, воно десь там далеко за горизонтом, і тому й небо отримає ось такий відтінок. Почнемо прокладати фон переднього плану. Візьмемо охру, ось такий колір. Десь охра нехай буде, а десь зелений. Це ми робимо так, щоб наша робота получилась живописною. Ми створюємо осінній пейзаж, тому ми використовуємо і зеленуваті відтінки, і такі відтінки жовтого. Зараз приступимо до зображення гір. Самий найдальніший план гір. Ось тут ми повинні зробити світло-зеленим, але для цього підбираємо зелений ізумрудний, і його треба трошечки змішати з білою гуашшю, щоб він був світлішим. Такий ніжний відтінок робимо. Зліва ця от гора у нас буде трошечки темніше, ніж та дальня. Ми беремо знову ж таки оцей зелений, але до нього трошки треба підмішати світло-синього. Але подивитися, щоб у нас відтінок цієї ближньої гори був темніший, ніж та, от, яка далі. Щоб у нас різниця відчувалась. Получається, гора темніше, ніж фон неба. Я ще раз тут накладаю більш такої насиченої фарби. Тепер от з цього боку, от права сторона малюнку, я взяла такий трав'янистий зелений. Він трошки відрізняється від той, того відтінку, який був у нас зліва. І ось тут прокладаємо таким кольором гору.
Отут по краям, от трошечки можна так пензлик боком поставити, ніби там десь далеко-далеко на горі дерева. І такі робити по краєшку, от як мазочки, виступаючи з контура гори. Основання гори, отут внизу, можна показати такі е, жовті плямки, е, жовто-оранжеві, ніби тут е, дерева вже такі пожовтіли. Отак трошки включити такі плямочки, але їх не замалювати, залишити. А от біля них створити темно-зелений фон. Оця полонина, яку ми прокладали от на першому плані, вона повинна залишитися світлішою, а от гора за нею повинна темніше бути. Тому й тон зеленого повинен бути більш такий насичений. Треба брати фарби більше, менше води. Поки гори підсихають, можна зараз прокласти от на це дерево жовто-оранжевого кольору, ніби це дерево вже таке в осінніх фарбах. От взяти так жовтого, десь трошечки оранжевого відтінку туди додати. Пензлик ніби стрибає по паперу. Кущик, який ми робили, можна опрацювати. Для цього треба вже поміняти пензлик товстий на тонкий, набрати коричневої фарби і гілочки робити такими рухами, ніби знизу до гори, тоненько, кінчиком. Не боячись, сміливо промалювати гілля. Він на першому плані самий найближчий об'єкт, тому ми його робимо таким великим по зрівнянню з тими деревами, які далеко-далеко. Там, де ми створили жовті плямки на горі, під ними можна отак де-не-де показати так штришочками, ніби це стовбури дерев. Хто захоче, можна намалювати так з лівого боку тин, отак стовпчики, і від одного стовпчика до іншого гілля тягнеться. Може, це подвір'я чиєсь.
Зараз гора вже підсихає, і на фоні гори можна зробити ялиночки. Зелений змішати із синім кольором, такий насичений зробити темно-зелений відтінок, щоб ялинки у нас були найтемнішими. Зробили верхівочку, а потім отак вліво-вправо мазочки робимо. І отак от донизу більше і більше. Отам на горі ще можна ялиночки отак додати. Ми створюємо таке уявлення лісу на горі. А жовті плямки – це, може, кущі чи дерева, які пожовтіли. Ось тут можна теж отак стрибочками зробити силуети дерев. В цьому завданні ми вчимось отримувати різні відтінки зеленого кольору, відтінки синього. Виконуючи таку роботу, ніби відпочиваєш, ніби уявляєш себе в тих горах. Створюєш такий пейзаж, ніби ти сам там знаходишся. Ялиночки малюємо темно-темно-зеленим. А щоб цього добитися, треба взяти зелений, змішати з синьою фарбою. Тоді вони будуть виділятися на фоні гор. На першому плані на землі, на охристому фоні можна додати такі мазочки, ніби там травка ще така десь пожовкла, а десь ще зелена. Дерево, трошки де-не-де так показати таким е, червоним відтінком крону, тому що воно десь освітлено сонцем, а десь тінь. І от можна ще тут трошки так де-не-де попрацювати.
По кущику пройтись теж такими червоними відтінками, з оранжевим трошки, отак, може там листя вже теж осінь пофарбувала в такі осінні кольори. В самому кінці треба продивитись детальки на малюнку, домалювавши таким чином стовбури, гілочки на деревах. Спочатку треба пройтись по всьому малюнку, зробивши фон кожного плану, а потім вже працювати над деталями. Детальки пророблювати пензликом тонким. Ось сьогодні ви вчились створювати гірський пейзаж, малювали різними відтінками зеленого, синього кольору, створювали плани, вчились створювати передній план, він тепліший, дальній план, він холодніший, тому що ми туди додавали сині відтінки. І таким чином намалювали гори. Бажаю вам творчих успіхів. На сьогодні наш урок закінчується. До побачення!